Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в українській прем'єр-лізі між Черкаським Л Н З та Львівськими Карпатами два один, мої любі друзі. Л Н З перемагає. Сьогодні я хочу, мої любі друзі, поговорити про даний поєдинок. Ну давайте все по порядку розпочнемо. Да, давайте розпочнемо все по порядку. три чотири три. Стартова розстановка Л Н З, Кучеренко в воротах, Дайко, Муравський, Саліху захисники. Аліятіль, Нанікашвілі захисники, Пасич, Путра по флангах, ну Пасич та Путра діяли як латералі, постійно підключились до атаки, де і в захисті постійно відпрацьовували. Ну, то Пасич та Путра сьогодні був великий об'єм роботи. Бісала, Вагім'ян, Вагім'ян та Єшарі відповідно у нападі. Мої любі, любі друзі. Стартовий Карпат, Кемкін в воротах, Адамюк, Бабогло захисники, Полегенько, Мірошниченко по флангах, Чача, Гарсія, Черенко півзахисники, Невіс, Подліпєніс та Талідо, відповідно у нападі. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. Давайте тепер, друзі, мої любі, по матчу поговоримо. Дуже рівний початок даного двобою, атака на атаку. Ось момент на момент. Ну, хоча трішки мені більше, якщо чесно, напевно, Львівські Карпати сподобалось перші сорок п'ять хвилинці. Непогані були моменти у Карпат, небезпечні були дальні спроби, але, в принципі, воротар контролював, е- контролював Кучеренко все. А ось на тридцять четвертій хвилині львів'яни таки забили. Ну, по-перше, був кутовий. Була подача, акцентована подача, але вдалося відбитися футболістам черкаській команді, але не тут то було. Чача пробиває. Миттєвий удар від Чача, потужний постріл від півзахисника Львівських Карпат, і м'яч залітає в дальній кут, де воротаря, до речі, був важкий такий удар. По-перше, удар був з якої та сили, да? З якої та сили, ще мало того, що удар там був та потужний. Якщо навіть не помиляюсь, там, можливо, навіть був і невеличкий рикошет від захисника. Ну, в будь-якому випадку забиває, забиває Чача. один нуль на користь Львівських Карпат, і львів'яни нібито навіть і контролювали потім гру після забитого м'яча і до перерви. Львів'яни могли подвоювати спокійно перевагу, були небезпечні моменти, але забити ніяк не вдалося. А ось у другому таймі черкаський Л Н З мені сподобався більше. Команда миттєво додала динаміки, дуже миттєво команда м- додала, а, додала темпа матчу. І вдалося таки забити. До речі, той таки Пасич мені дуже сильно сподобався. Там в нього був небезпечний момент, коли з гострого кута так пробивав, і там Кемкін відбив його удар. Але той таки Пасич заб'є. Браво Єшарі, знаєте, Єшарі віддав хорошу передачу на Пасича. Ну, а Пасич традиційно для себе обідним ударом із-за меж штрафної площі збиває, забиває і робить рахунок один один.
Ось. Ну, буквально через хвилин, мої любі друзі, через хвилин шістнадцять, той таки Яшарі робить рахунок вже два один. Таким чином Яшарі робить гол плюс пас і де-факто стає найкращим футболістом даного двобою. Ібрала Бісала, да? Ібрала Бісала, який ще побачив Яшарі. Ну, Яшарі холоднокровно вийшов один на один і забив. І забив, і зробив рахунок два один, а далі Л Н З довів справу до переможного кінця. В рівній битві перемагає Л Н З. У першому таймі мені більше сподобалися Карпати, а ось у другому таймі черкаський Л Н З. п'ятдесят один на сорок дев'ять це володіння на користь Л Н З, дванадцять одинадцять удари на користь Л Н З, але справедливості раді, якщо в Л Н З дванадцять ударів, чотири удари в площину у черкаській команді, то Львівський Карпат п'ять ударів в площину, хоча ударів на один менше, одинадцять. Тобто площину більше саме львів'яни пробивали. А от. Але по небезпечним нагодам абсолютна рівновага. Карпати могли забивати другий м'яч по рахунку ось один нуль. Були хороші контратаки, які, які не вдалося реалізувати в забиті м'ячі. Ось. Ну, ось Л Н З свої моменти реалізував як хліб з маслом. Ну і таким чином черкаська команда і перемагає. Хоча, на мою суб'єктивну точку зору, матч був рівний, напевно, Карпати на поразку не награли, але все-таки Л Н З проявили характер, взагалі Л Н З е, в якійсь зараз неймовірній зараз формі. Ну, про це ми трішки пізніше поговоримо. Черкаська команда в неймовірній формі. Е, подивіться самі, да, чотири матчі, дев'ять залікових балів. Тут з дванадцяти можливих балів у Л Н З дев'ять балів. три перемоги, одна поразка. Дуже хороший, справді, результат черкаській команді. Карпати мають чотири бали, два програша, одна перемога та одна нічия у львівських Карпат. Якось так, мої любі друзі, але Карпати мені дуже сильно подобаються, в те, який, в те, в який футбол грають Карпати. Карпати грають в такий атакувальний футбол, динамічний. Мені це дуже подобається. Як, в принципі, і Л Н З також. Л Н З також грає в такий в атакувальний доволі такий футбол. Я ж кажу, Л Н З мене поки що і справді приємне мене враження. І в, про Л Н З, і про Карпати, чесно, я в захваті від цих команд, в те, який саме футбол вони грають. Вони не бояться нікого, вони грають в атакувальний футбол. Вони не бояться, нікого не бояться. Вони грають в свій футбол, і це мені і подобається. Те, що і Л Н З, і Карпати грають в такий яскравий, це моє таке бачення, в яскравий атакувальний футбол. За цим мені дуже-дуже приємно спостерігати. Л Н З два, Карпати один, уболівальники Львівських Карпат. Ви так не засмучитесь в будь-якому випадку. Карпати доволі таки непоганий матч провели. Ось, ну, вболівальники Л Н З, я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Якось так. А вам, мої любі друзі, я хочу побажати тільки добра. Ось, бережіть себе, нехай, мої любі друзі, у вас все завжди буде тільки добре.
Ось, е, якось так, мої любі друзі. Ну, а це відео я буду завершувати, мої любі друзі. Л Н З два, Карпати один. Е, ще раз, дуже цікавий матч, мої любі друзі. Динаміка, особливо другий тайм був цікавий. Динаміка дуже-дуже сильна і справді, чесно, я в захваті, друзі, я в захваті. Е, Ось, тому якось так. Добре, друзі, дякую вам за увагу, бажаю вам тільки добра, бережіть себе. Всім до побачення, мої любі друзі. Нехай у вас все буде добре. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.